У продажу мотоцикл Yamaha Drag Star 1100. Мотоцикл привезений з Америки з аукціону NPA. Мотоцикл абсолютно цілий, без ДТП, підкрасів, повністю весь в оригінальній фарбі, з невеликим пробігом, з невеликими допами, такі як платформи водія та пасажира, рамки під кофри, багажник та спинка пасажира і вихлоп. Стан просто неперевершений. Кого цікавить більш детальне відео, пишіть, дзвоніть, залюбки все покажу, все розкажу. Але стан тут просто, ну, і колір дуже козирний. А, забув, найголовніше це сидіння. Тут з заводу, в принципі, такі добротні сидіння, але тут ще встановлені сидіння від фірми Mustang. Тут прям такий трон з підтримкою спини, ну, дуже круті сидіння. Хром просто весь як новенький. Він аж світиться. Пробіг 17 833 милі. Вон пультики, ну просто лялечка. Кого зацікавила дана пропозиція, дзвоніть, будемо розмовляти, домовлятися. Але щодо мотика, тут, ну, просто белісімо.